Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Перша задачка буде на знання тем переваги маршрутних транспортних засобів та проїзд перехресть. Другим буде завдання з теми розташування транспортних засобів на дорозі. І останнім буде завдання з теми регулювання дорожнього руху. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. У якому порядку транспортні засоби роз'їдуться на зображеній ділянці? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. один. Жовтий автомобіль, синій трамвай. два. Жовтий автомобіль, трамвай, синій. три. Синій автомобіль, жовтий трамвай. чотири. Синій автомобіль, трамвай, жовтий. п'ять. Трамвай, синій автомобіль, жовтий. Та шість. Трамвай, жовтий автомобіль, синій. Кожен водій повинен не тільки знати П Д Р, а й мати автоцивілку. А з додатком Hotline Finance це можна зробити просто та швидко. Сервіс зібрав в одному місці найпопулярніші страхові компанії. Порівнюйте ціни, вибирайте оптимальний варіант та оформлюйте автоцивілку за кілька хвилин прямо у смартфоні. І не забудьте скористатися моїм промокодом Z P десять, щоб отримати додаткові десять відсотків знижки на автоцивілку. За бажанням цю знижку можете задонатити на Зе Ес У. Посилання на завантаження застосунку та промокод знаходяться у описі під цим відео та у закріпленому коментарі. Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхали жовтий та синій автомобілі. Жовтий повертає праворуч, а синій ліворуч. І обидва водії увімкнули відповідні показчики повороту для цього. Перехрестя, вочевидь, є нерегульованим, оскільки воно не обладнане світлофорами, однак тут є знаки пріоритету, котрі допоможуть нам правильно побудувати порядок роз'їзду. Згідно зі знаком два три головна дорога, а також табличкою сім вісім напрямок головної дороги, на головній знаходиться водій жовтого автомобіля, який проїде зображену ділянку другим. Так, водій жовтого авто має перевагу перед водієм синього, але проїде зображену ділянку другим, оскільки першим проїде трамвай. І ось тут найцікавіше, чому це трамвай має перевагу, якщо згідно зі знаками він знаходиться на другорядній дорозі? Все просто, якби трамвай і справді був на другорядній дорозі, то перевага була б у водія жовтого автомобіля. Але, але на нашому малюнку трамвай не перебуває ні на другорядній, ні на головній дорозі. Він знаходиться вже поза перехрестям, про що також свідчить і знак один двадцять перехрещування з трамвайною колією.
А згідно з пунктом сімнадцять крапка три правил, поза перехрестями, де трамвайні колії перетинають смугу руху нерейкових транспортних засобів, перевага надається трамваю. І єдиним винятком тут є випадок, коли трамвай виїжджає з трамвайного депо. Отож, першим нашу ділянку проїжджає трамвай, потім жовтий автомобіль і останнім проїжджає синій. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером шість. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання звучить так. Хто з велосипедистів порушує правила? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. один. Велосипедист в жовтій футболці. два. Велосипедист в червоній футболці. три. Обидва порушують. Та чотири. Обидва не порушують правила. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги і два велосипедисти. Один з них, а саме той, що в червоній футболці, рухається по дорозі і збирається повертати ліворуч, а інший просто їде собі прямо по тротуару. Давайте якраз розпочнемо з простішого, а саме з червоного велосипедиста. Будемо його так далі називати для зручності. Так от, цей червоний велосипедист, очевидно, що порушує правила, адже згідно з пунктом одинадцять крапка тринадцять правил, рух транспортних засобів по тротуарах і пішохідних доріжках забороняється. Таку ж саму заборону можна знайти і у пункті шість крапка шість правил. Добре, а як щодо жовтого велосипедиста? Ми бачимо, що він збирається повернути ліворуч, завчасно зайнявши перед цим відповідне крайнє ліве положення на проїзній частині. І здавалося б, молодець, робить усе правильно, але насправді ні. Можливо, для когось це стане несподіванкою, але велосипедистам, як, до речі, вершникам і тим, хто керує мопедами та гужовими возами, поворот ліворуч та розворот дозволяється лише на дорогах з однією смугою для руху в кожному напрямку і без трамвайної колії посередині. Наша ж дорога, як ми можемо бачити, має дві смуги для руху в одному напрямку, а значить, жовтому велосипедисту проїхати за вказаною траєкторією забороняється. Отож, обидва велосипедисти порушують правила, а отже я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням та обрав варіант відповіді під номером три.
Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. Запитання у нас таке. Який автомобіль може проїхати перехрестя при цьому сигналі регулювальника? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. один. Червоний та вантажний. два. Лише білий. три. Лише вантажний. чотири. Білий та вантажний. п'ять. Лише червоний. Та шість. Усім рух забороняється. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати Зе Ес У будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали три автомобілі. Синя вантажівка та білий автомобіль повертають праворуч, а червоний автомобіль проїжджає перехрестя прямо. Перехрестя наше є регульованим, оскільки порядок руху тут визначається сигналами регулювальника, в даному випадку регулювальниці. Так от, регулювальниця стоїть з обома руками витягнутими в сторони. Що ж означає цей сигнал? За відповіддю ми з вами звернемося до пункту вісім крапка вісім правил, де побачимо, що при такому сигналі з правого та лівого боків дозволяється рух трамвая прямо, а не рейковим транспортним засобам прямо та праворуч. А от рух зі сторони грудей та спини при такому сигналі забороняється. Таким чином, як водій червоного автомобіля, так і водій вантажівки продовжать рух у дозволених напрямках, а от водієві білого автомобіля доведеться чекати іншого сигналу, щоб проїхати перехрестя. Отож, я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером один. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і можливо колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.